Яка мені подобається своєю атмосферністю, пундиками вкусними і смачною кавою. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, як цінувати те, що для тебе найбільш важливо, і як зробити так, щоб ми не тільки могли дозволити собі цю каву в вільній Україні, а й щоб мати сили, резерви і достатньо прожити в своєму житті. Вчора у мене був дуже приємний день, я був на похоронах і, дивлячись на ту ситуацію, яка є, я розумів, що її теж можна було попередити. Це як з зубами. Вчасно не лікуєш або ще щось. Потім приходиться або вкладати більш серйозні кошти, або це може стоїти життя. Як моєму знайомому, який після другого інсульту прийшло таке закінчення. Сьогодні дуже важливо взяти відповідальність за себе і не тільки в плані, що ось вже ну якось чуть-чуть і все. Ми розуміємо, що є час до війни і є час після. Надіюсь, у кожного з нас що буде час після перемоги. Що треба зробити для того, щоб цей час максимально був якісним і ефективним? Потурбуватися вже зараз. Ми розуміємо, що деякі моменти вирішують тільки врачі, це коли вже потрібно екстремальні ситуації з якимись кризами або переломами, або травмами, а є моменти ось цього самого незрозумілого метаболізму. Що ж це таке? Ну дивіться, метаболізм – це общий, загальний обмін речовин і енергії в нашому тілі. Ми можемо обмінюватися при обіймах, це одна енергія. Ми можемо обмінюватись, коли ми щось їмо, коли ми дихаємо, коли ми п'ємо воду, коли ми займаємося фізичними вправами. Все це комплексне, скажімо, таке слово, яке означає всі системи, обмін між всіма там 50-70 трильйонів клітин в нашому організмі. І все це називається метаболізм. Деякі врачі лікують тільки одне, чи печінку, чи вухо, чи ніс. А ми зараз кажемо про глобальні моменти, і вони починаються з кишківника. Те, як воно працює всередині, як воно засвоюється, як воно розщіплюється, як всі потрібні речовини виділяються для того, щоб розщепилися, і та ж желчь, і та робота печінки, і нирки, і інші моменти. Як це зробити? Ми знайшли рішення, випробуване, перевірене протягом останніх років і з німецькою якостю. Хочеш розібратися, пиши, я поділюсь не тільки, де знаходиться це місце, а й де знайти це якісне рішення для метаболізму, для покращення роботи печінки і всіх систем і органів, для того, щоб відсвяткувати перемогу і бути разом.